Привіт. Ось перший раз випустимо свинок на двір. Хочемо їх перегнати в загон, але в нас почався дощ. Ну, зараз вони самі потихеньку підуть. Бачите.
Под черв'яків.
Ага. Як рить починають зразу. Ось швиня. Біб. Швинка ти. Швинка. Так, ну ось. Ви загнали їх. І закінчився дощ.
Тобі на цьому треба на сковородці?
Ні. Ні, там вже не треба його. Ні, вже ні. В общем, вот так загнали. Вон рибячу голову подгризають. Зараз закриємо їх і хай часика півтора побігають. Щас. Чуєте, як цесарки кричать? Це може знеслась. Ладно, поки хотів бігти. Зараз ось мисочку дам. Щоб для них. Ось тако. І зараз дамо, колышком замкнемо. І хай сидять. На. Хай ходять, збирають овес, ячмінь.